Маркетологи потребують увагу споживачів, тому що це потенційний прибуток. Політики та громадські діячі потребують уваги для поширення своїх ідей та впливу. Для медіа та розважальної індустрії це підписники, рейтинги, які впливають на те, яку суму заплатять рекламодавці. Чим більше ми проводимо онлайн, тим більше вони заробляють. Усі ці групи змагаються за наш обмежений ресурс. Чи не здається вам, що ваша увага може бути важливішим ресурсом за гроші? У цьому відео ви дізнаєтесь, чи дійсно лише візуалізацією ми притягуємо наші цілі, що такого цінного в концентрації для нашого організму, чи справді вживання стимулюючих речовин може призвести до значного покращення нашої концентрації, чому у нас такі проблеми з увагою останні роки і чому це добре, і чому, щоб скинути вагу, потрібно більше тренувати свою концентрацію. Що таке увага? Ти стаєш тим, на чому зосереджуєш свою увагу. Увага – це вибірковий процес, який дозволяє нам зосереджуватись на конкретних стимуляторах, ігноруючи інші. Увага підвищує чутливість органів чуття, що сприяє більш чіткому сприйняттю предметів та явищ. Увага схожа на енергію. Без неї не може бути виконано жодної роботи, а під час роботи вона розсіюється. Ми створюємо себе тим, як використовуємо цю енергію. Ефект спостерігача в квантовій фізиці стверджує, що куди ви спрямовуєте свою увагу, туди ви вкладаєте свою енергію. Як наслідок, ви впливаєте на матеріальний світ. Що таке увага саме для нашого організму? Людина отримує зовнішній або внутрішній стимул, який привертає її увагу. Це може бути звук, візуальний об'єкт, думка або відчуття. Стимул активує ретикулярну формацію стовбура мозку, яка відповідає за загальний рівень активності мозку та стан пильності. Це своєрідна антена нашого мозку, яка допомагає нам бути уважним до важливих сигналів. Очі, вуха та інші органи чуття спрямовуються на джерело стимулу. Наприклад, зіниці розширюються, щоб пропустити більше світла. Префронтальна та тім'яна кора активізуються, створюючи домінантний осередок збудження. Це вимагає значних енергетичних витрат. Мозок починає споживати до 20% всієї енергії організму. Якщо підключається емоція, то іще більше. Під час інтенсивної розумової діяльності мозок може споживати до 50% більше глюкози, ніж у стані спокою. Серцебиття може прискорюватись або сповільнюватись залежно від характеру стимулу. Кровообіг перерозподіляється, забезпечуючи мозок додатковою кров'ю та киснем. Дихання може стати глибшим або поверхневим частішим, залежно від інтенсивності концентрації. М'язи напружуються, особливо в області шиї та плечей, Людина приймає таку робочу позу, яка сприяє кращій концентрації. Відчувається сенсибілізація, підвищується чутливість до зовнішніх подразників, пов'язаних з об'єктом уваги. Виділяються гормони стресу, адреналін, кортизол, які підтримують стан пильності та готовності до дій. Мозок активно фільтрує і пригнічує другорядну інформацію, зосереджуючись на головному об'єкті уваги. Уявіть, що ви йдете лісом і раптом чуєте незнайомий звук. Ваша увага миттєво переключається на цей стимул, і ваш організм реагує. Зіниці розширюються, щоб пропустити більше світла і краще бачити джерело. М'язи напружуються, готуючись до можливої небезпеки. Серцебиття прискорюється, забезпечуючи кращий кровообіг. Дихання стає частішим, щоб забезпечити організм додатковим киснем. Виділяються гормони стресу, які підтримують стан готовності. Давайте більш сучасний приклад. Олена працює веб-дизайнером і зараз зосереджена на створенні нового макету сайту. Ось що відбувається з її організмом. Зіниці трохи розширюються, погляд фіксується на екрані. Частота моргання зменшується для того, щоб помітити більше деталей. Олена підсвідомо нахиляється ближче до монітора, м'язи шиї та плечей напружуються. Пальці завмирають над клавіатурою в очікуванні наступного руху, м'язи рук злегка напружені. Дихання стає більш поверхневим і повільним. Серцебиття трохи сповільнюється, оскільки тіло намагається зменшити зовнішній подразник. Активність у префронтальній корі підвищується, споживання енергії зростає, хоча вона сидить і начебто нічого активного не робить. Олена перестає помічати фонові звуки, такі як шум вентилятора, або комп'ютера, або звуки з вулиці. Цей стан глибокої концентрації може тривати в середньому 20-30 хвилин, після чого організм почне відчувати втому і Олені знадобиться перерва. Всі ці процеси вимагають значних ресурсів організму. Мозок споживає велику кількість глюкози, кисню, м'язи перебувають у стані напруження, а серцево-судинна система працює з підвищеним навантаженням. Це інтенсивний процес, який мобілізує всі системи тіла для забезпечення ефективної обробки інформації та реагування на якісь важливі стимули. Тоді навіщо ж нашому організму ця увага, стільки зусиль, заради чого? Просто тому, що свідомість сказала, зараз час працювати, і я от маю працювати? Здатність концентрувати увагу надає значну еволюційну перевагу. Організми, які можуть ефективно фокусуватись на важливих стимулах, мають більше шансів на виживання і передачу своїх генів. Це пояснює, чому механізми уваги розвинулися та зберігаються, незважаючи на їх енергетичну вартість. Увага важлива тому, що Коли організм концентрується, він оптимізує використання своїх ресурсів. Замість того, щоб витрачати енергію на обробку всіх вхідних сигналів, він зосереджується на найважливішому. Це дозволяє економити енергію в довгостроковій перспективі, дозволяє мозку формувати нові нейронні зв'язки. Це основа нейропластичності, яка забезпечує адаптацію організму до нових умов та викликів. Увага допомагає організму підтримувати внутрішній баланс. Концентруючись на важливих сигналах, як внутрішніх, так і зовнішніх, організм може вчасно реагувати на зміни та підтримувати стабільний стан. Періоди глибокої концентрації чергуються з періодами відпочинку. Ця циклічність важлива для процесів відновлення та регенерації клітин. Це як у спортзалі. Підкачався, відпочиваєш. І так по колу. Стан концентрації пов'язаний з виділенням певних нейромедіаторів і гормонів, які впливають на загальний стан організму, покращуючи його функціонування. Організми, здатні краще концентруватись, мають більше шансів на виживання і передачу своїх генів. Це сприяє, звичайно, еволюційному розвитку виду в цілому. Хоча увага дійсно дорого коштує організму з точки зору енергетичних витрат, її переваги значно перевищують ці витрати. Космос уваги. Уявіть безмежний космос нашого мозку, де кожна зірочка – це нейрон, а сузір'я – нейронні ансамблі. У центрі кожного всесвіту людина оточена сферою найближчої уваги, яку можна назвати attention to action – увага до дії. Коли людина фокусується на чомусь, ця сфера уваги активізується, випромінюючи енергію, яка взаємодіє з навколишніми зірками, нейронами. Нейрони, пов'язані з об'єктом уваги, починають світитись яскравіше, утворюючи виразні сузір'я. Цей процес має кілька важливих аспектів. Сфера уваги діє як фільтр, підсилюючи активність релевантних нейронів і пригнічуючи інші. Це дозволяє мозку ефективно обробляти важливу інформацію, ігноруючи шум.
Коли ви вчитесь грати на гітарі, постійна практика начебто підсвічує
Наприклад, якщо я буду у два ваші вуха одночасно говорити різну інформацію, скоріш за все, ви асоціативно будете дивитись за моїми губами і автоматично обирати ту аудіодорожку, з якою мої губи будуть співпадати. Чим частіше активуються певні нейронні шляхи, тим сильнішими вони стають. Це відображається у збільшенні яскравості відповідних зірок нейронів. Коли ви вчитесь грати на гітарі, постійна практика начебто підсвічує нейрони, пов'язані з цією навичкою. З часом ці зв'язки стають сильнішими і гра стає більш природньою. Активовані нейрони починають притягувати інші, пов'язані з ними нейрони, формуючи нові зв'язки. Це виглядає як поступове освітлення сусідніх зірок, що розширює початкове сузір'я. Вивчаючи нову мову, ви помічаєте, що слова зі схожим звучанням або значенням начебто притягуються одне до одного у вашій пам'яті, формуючи нові асоціації. Коли увага тривалий час зосереджена на чомусь, мозок починає змінювати ці нейронні зв'язки, переводячи інформацію з короткочасної пам'яті у довготривалу. Після інтенсивного вивчення матеріалу перед іспитом ви помічаєте, що наступного дня інформація згадується легше. Ваш мозок наче закріпив ці нейронні зв'язки під час сну. Людина може свідомо керувати своєю увагою, вибираючи, на чому зосередитись. Це ніби спрямовування енергії сфери уваги на конкретну ділянку космосу мозку. Під час медитації ми свідомо зосереджуємось на диханні, ігноруючи сторонні думки. Це пряме керування вашою сферою уваги. З часом активовані нейронні шляхи стають настільки сильними, що активуються майже автоматично, навіть без свідомого зусилля. Щоденна ранкова пробіжка спочатку вимагає зусиль, але з часом стає автоматичною і навіть потребою. Відповідні нейронні шляхи стали настільки сильними, що активуються майже без свідомого контролю. Коли увага слабшає, старі, добре встановлені нейронні шляхи можуть активуватися, відволікаючи від поточного завдання. Ви намагаєтеся працювати над важливим проєктом, але постійно відволікаєтеся на перевірку соціальних мереж. Старі, добре встановлені нейронні шляхи легко активізуються, відволікаючи вас. Коли у вас нема ресурсу до уваги або згруповані цілі, емоційно заряджені спогади чи думки можуть створювати особливо яскраві сузір'я, які легше привертають увагу. Пісня, пов'язана з важливим моментом вашого життя, миттєво привертає вашу увагу, коли ви чуєте її по радіо. Емоційно заряджені спогади створюють особливо яскраві сузір'я в нашому мозку. Підтримка яскравого світіння нейронів вимагає енергії, що пояснює, чому тривала концентрація може бути виснажливою. Після декількох годин інтенсивної роботи над складним завданням ви будете відчувати ментальну втому. Підтримка яскравого світіння нейронів вимагає значної енергії. Періоди відпочинку дозволяють мозку перезарядитись і підготуватись до нових періодів інтенсивної уваги. Після періоду такого ви відчуваєте потребу у відпочинку. Короткий відпочинок або зміна діяльності дозволяє вашому мозку перезарядитись. Така модель демонструє, як через спрямування уваги ми активно формуємо структуру нашого мозку, визначаючи, які нейронні шляхи стануть сильнішими, а які залишаться неактивними. Це підкреслює ключову роль уваги у навчанні, формуванні навичок та особистісному розвитку. Наприклад, якщо ви регулярно практикуєте позитивне мислення, відповідні нейронні шляхи стають сильнішими. І з часом позитивні думки виникають більш природньо. Або якщо ви постійно тренуєтесь вирішувати математичні задачі, Відповідні сузір'я у вашому мозку стають яскравішими, і ви стаєте більш вправним у математиці. Концепція уваги як магії та її розвиток із візуалізацією цілей є дуже цікавою темою, яка викликає дуже багато дискусій. Її можна розглядати не лише як когнітивний процес, а й як форму психічної енергії. Ця енергія може бути спрямована на досягнення певних цілей, що дозволяє людині створювати зміну у своєму внутрішньому та зовнішньому світі. Коли ми зосереджуємо увагу на чомусь, ми фактично концентруємо цю психічну енергію. У метафоричному космічному полі нашого мозку це можна уявити як яскраве світіння певної групи зірок нейронів. Ідея про те, що сконцентрована увага може матеріалізувати щось, може бути інтерпретована кількома способами. Психологічно, інтенсивна увага до певної ідеї та мети може призвести до її реалізації через зміни в поведінці та прийнятті рішень. Постійна увага до діяльності чи думки може змінити саму структуру мозку, створюючи нові нейронні зв'язки. Деякі інтерпретації квантової механіки стверджують, що увага спостерігача може впливати на реальність на квантовому рівні, хоча там дуже все не так просто. Трансгресивний ефект у цьому контексті означає подолання звичних меж мислення та сприйняття. Концентрована увага дозволяє виходити за межі звичного, створюючи нові реальності у нашому досвіді. Така концепція має практичну користь, хоча і не відображає реальності, як і моя аналогія з космосом, все набагато складніше. Нейронна система та робота мозку значно складніша та багатогранніша. Розуміння того, що увага – це ваша магія, може допомогти вам цінувати її та спрямовувати на важливі цілі. Проте важливо не впадати в ілюзію, що лише візуалізація без дій призведе до успіху. Чому у когось працюють карти бажання, а у когось ні? Звичайно, важливо діяти, а працювати над своїми досягненнями, а не просто візуалізувати. За дослідженнями, люди, які фокусуються на зусиллях для досягнення своїх цілей, мають більший шанс на успіх. Емоційно заряджені спогади та думки, навіть про майбутнє, можуть створювати яскраві асоціації, які легше привертають увагу і мотивують до дії. Люди, які вірять у силу візуалізації та активно працюють над своїми цілями, частіше досягають успіху. Кожна людина має свій унікальний спосіб сприйняття та реалізації цілей. Те, що працює для однієї особи, може не спрацювати для іншої. У нас різний досвід, різна накопичена інформація, різна фізіологія. Увага дійсно може бути розглянута як форма магії в контексті її здатності впливати на наше життя через концентрацію на цілях та бажаннях. Проте треба пам'ятати про необхідність активних дій і усвідомленого підходу до процесу візуалізації.
Якщо уявити, що увага – то гроші у вигляді таких пунктиків життя середньостатистичної людини. Пробудження, і ми маємо з вами 100 пунктів. Перевірка повідомлень, соцмереж – мінус 15, більше через ранковий час або через тривогу у місті, залишилось 75 пунктів. Сніданок, збори на роботу, планування дня – це плюс 5 пунктів. Це корисна активність, бо структурує думки та готує до дня. Розмова з чоловіком про плани на вихідні – мінус 3 пункти. Мало, бо це приємна розмова, але все одно витрачається енергія. Залишок 87 пунктів. Початок робочого дня. Несподівана зміна планів. Замість роботи над проектом термінові листи. Мінус 10 пунктів – це як податок, просто за переключення уваги. Відповіді на термінові листи – мінус 20 пунктів. Залишок 57. Далі у нас нарада з командою, активна участь у обговоренні – мінус 15 для екстраверта, мінус 25 для інтроверта. Постійні відволікання на повідомлення – мінус 15 пунктів, більше через контекстне переключення. Залишок 17 пунктів. Обідня перерва, швидкий перегляд новин – це мінус 5 пунктів, коротка прогулянка – плюс 15. Відновлення плюс саме більше через контраст з попередньою активністю. Залишок 27 пунктів. Друга половина робочого дня. Робота над важливим проектом – мінус 30 пунктів, більше через попереднє виснаження, несподівана кризова ситуація з клієнтами – мінус 20 пунктів, більше через стрес і незапланованість. Залишок – мінус 23 пункта. Це значна перевитрата. 17-19 повернення додому, спілкування з дітьми – мінус 10 пунктів, мінус через втому, бо це йде через силу, скоріш за все. Можливо, у когось як. Вечеря – мінус 15 через відсутність енергії. Залишок – мінус 48 пунктів. Вечір. Спроба допомогти дітям із домашнім завданням – це мінус 20 пунктів, більше через виснаження. Перегляд серіалу і прокрастинація – плюс 1, бо не відновлює якісно, а лише відволікає. Отже, ми бачимо обмеженість ресурсу і перевитрату, високу вартість переключення між завданнями, вплив несподіваних змін на енергетичні витрати, ми витрачаємо більше, різницю у вартості стимулів залежно від особистості, це інтроверт або екстраверт, та часу дня. Накопичувальний ефект виснаження уваги протягом дня, неефективність пасивного відпочинку для відновлення ресурсу уваги. Також емоції є підсилювачами у тому, скільки у вас буде витрачено у плюс або навпаки в мінус. Просто для прикладу більш збалансований розклад.
Витрати уваги дуже індивідуальні і залежать від багатьох факторів, як особистісні інтереси, коли ми займаємось улюбленою справою, наша увага може навіть відновлюватись, а не виснажуватись. Позитивні емоції можуть підзаряджати нашу увагу, негативні навпаки. Висока внутрішня мотивація може значно знизити вартість уваги для певної діяльності. Несподівані позитивні стимули, неочікувані приємні події, які викликають викид дофаміну та інших нейромедіаторів, можуть діяти як бонусні пункти уваги. Емоція здивування також підсилює ці процеси. Індивідуальні особливості – те, що для однієї людини виснажливе, для іншої може бути енергетично нейтрально або навіть позитивно. Наш фізичний стан та емоційний значно впливає на вартість уваги для різних завдань. Одна й та сама діяльність може по-різному впливати на нашу увагу залежно від обставин. Щоб перетворити людину з неефективної у ефективну, частіше просто треба визначити, куди вона витрачає значну кількість уваги, скільки її, ну так орієнтовно, які цілі людини, і в залежності від цього витрачати значну увагу на те, що саме важливо. Одночасно концентруватись на тому, що додає енергії протягом дня, місяця. І вагомий елемент. 100 пунктів зранку у нас буде у тому випадку, коли ми добре поспали, добре поїли, маємо регулярну фізичну активність, тобто ми повністю дійсно відпочили. Чому у нас такі проблеми з увагою останні роки і чому це добре? Зниження уваги, за даними досліджень, показало, що середня тривалість уваги людей при використанні цифрових пристроїв зменшилась з 2,5 хвилин у 2004 до 47 секунд на сьогодні. 66% зниження уваги за два десятиліття. Постійне використання технологій і соціальних мереж негативно впливає на нашу здатність концентруватись. Наприклад, середня тривалість уваги людини скоротилась з 12 секунд у 2000 році до 8 секунд у 2015, у 2022 це вже 5 секунд. Це означає, що сучасні технології створюють середовище, яке сприяє короткочасному фокусуванню. Психологічні наслідки. Згідно з опитуванням у Великій Британії, близько 50% дорослих вважають, що їхня тривалість уваги скорочується. Це також підтверджується спостереженнями вчителів щодо учнів. Такі наслідки ми маємо, тому що стимулів стало більше. В цифровій технології, з розвитком смартфонів, соціальних мереж та інших цифрових технологій, кількість інформації, яка постійно до нас надходить, значно зросла. Це створює надмірну стимуляцію, що ускладнює зосередження на одному завданні. Люди зараз часто займаються кількома справами одночасно, Такий мультитаскінг, що призводить до розподілу уваги і зниження її якості. За дослідженнями, мультитаскінг може знижувати продуктивність на 40%. Пандемія COVID-19 та перехід на дистанційне навчання також вплинула на увагу дітей та дорослих. Багато людей стали більш чутливими до відволікаючих факторів у домашньому середовищі. Коли ми стикаємось з великою кількістю інформації, наш мозок може почати фільтрувати менш важливі стимули, щоб зосередитись на головних. Це може бути корисно в короткостроковій перспективі, але в довгостроковій може призвести до проблем з концентрацією. Чому це може бути добре? Збільшення кількості стимулів призводить до необхідності адаптації. За дослідженнями, адаптація до нових умов може сприяти розвитку нових навичок. Наприклад, за тими ж дослідженнями зазначається, що люди, які активно працюють у середовищі з високим рівнем стимуляції, можуть розвивати кращі навички мультитаскінгу та швидше реагувати на зміни. Зменшення уваги може спонукати людей до розвитку когнітивної гнучкості, здатності швидко адаптуватись до нових ситуацій і змінювати свою поведінку відповідно до нових умов. Це важлива навичка в сучасному світі, де зміни відбуваються швидко і будуть тільки ще швидше. Проблеми з увагою можуть призвести до підвищення усвідомленості щодо власних звичок і способу життя. Люди стають більш обізнаними про те, як технології впливають на їхню здатність концентруватись, і починають шукати спроби покращення своїх навичок управління увагою. Дослідження показують, що техніки покращення концентрації, такі як медитації, метод Помодоро, можуть допомогти людям краще управляти своєю увагою. Дослідження нам вказують на те, що позитивні емоції можуть розширити обсяг уваги і покращити когнітивну функцію. Наприклад, теорія розширення та перебудови Фредріксон стверджує, що позитивні емоції можуть розширити наші когнітивні можливості і допомогти формувати нові зв'язки. Таке вже було. Механізми уваги розвивалися протягом тривалого часу в різних видів тварин. Наприклад, стаття, опублікована 22-го, стверджує, що механізми селективної уваги є результатом еволюційного розвитку. Це свідчить про те, що увага виникла як адаптація до потреби активного пошуку їжі та уникнення небезпек. Зі збільшенням складності середовища та конкуренції за ресурси організми почали розвивати більш складні механізми уваги. Наприклад, у статті зазначається, що здатність до фокусування на важливих стимулах стала критично важливою для виживання в умовах зростаючої конкуренції. Наш організм дуже розумний і адаптивний, він гнучкий. Еволюція уваги в людини є складним і динамічним процесом. Замість того, щоб сприймати Проблему з увагою як деградацію важливо розглядати їх як частину нормального процесу адаптації до нових умов життя. Напишіть у коментарях, якщо хочете дізнатись більше про способи розвитку уваги та досягненню незвичних станів сприйняття. І якщо не вірите, що позитивними стимулами можна отримати незвичні стани свідомості. У цьому відео я не розкрила ще дуже багато моментів і тем про увагу, але тоді б це був, мабуть, великий багатосерійний фільм. Якщо вам було цікаво, напишіть коментар, поставте лайк. Дякую кожному за перегляд. Будьте уважні як до себе, своїх дій, так і один до одного. Адже, знову ж таки, за дослідженнями, люди з розвиненими навичками уваги є більш щасливими та більш успішними. До зустрічі!